Для створення нового співробітника переходимо в розділ «Співробітники», Список співробітників. Система нам відображає всіх співробітників, які внесені в систему, а також може відображати видалених співробітників, які вже не працюють. Якщо ви видали співробітника, він буде відображатись закресленим шрифтом. Якщо немає необхідності їх переглядати, можете знімати галку «Показувати видалені». Для того, щоб додати нового співробітника, натискаємо кнопку «Додати». Обов'язково в кожного співробітника має, має бути свій обліковий запис, в якому ми обов'язково зазначаємо посаду та доступи до системи. Це може бути доступ або тільки до касової системи Syrve P O S, або тільки до системи бек-офісу Syrve Office, або і туди, і туди. Всі дії в системі обов'язково фіксуються в журналі подій, тому необхідно, щоб співробітники користувалися саме своїми доступами. Отже, для створення нового співробітника нам необхідно заповнити декілька значень. В першу чергу вказуємо ім'я в системі. Ім'я в системі – це параметр, який буде відображатись в самій системі, в журналі подій і друкуватись на чеках, якщо це, наприклад, касир або офіціант. Обов'язково обираємо посаду. Саме за посадою визначаються права доступу співробітників і на посаду вони встановлюються. Тобто ми можемо, наприклад, заборонити касиру відміняти чеки або додати знижки чи надбавки. Це не обов'язково робити для конкретного співробітника, можна встановити дану заборону на всю посаду і, відповідно, кожен новий співробітник, який приходить на посаду і займає дану посаду, має однаковий набір прав. На початку система запитає, чи за замовченням є дана посада. Для чого це робиться? В системі є можливість встановити даному співробітнику одну або більше необхідних посад, якщо, наприклад, це сумісні посади тощо. Якщо у співробітника лише одна посада, ставимо галку, перевіряємо, що вона стоїть за замовченням, і просто натискаємо в пустому полі. Одразу система запропонує нам встановити ставки оплати. Якщо ми вже знаємо, які ставки оплати в даного співробітника є на цю посаду і з якої дати він працює, ми можемо натиснути «Так», обрати «Призначити ставки оплати», перевірити, чи правильна посада обрана у даного співробітника, і обрати, з якої дати працює даний співробітник.
Якщо в нас є погодинний розрахунок заробітної плати, ми також можемо встановити тариф за годину. Зверніть увагу, що налаштування на рівні співробітника є більш пріоритетними з приводу нарахування зарплати, ніж тариф, що встановлюється на посаді. Натискаємо «Зберегти» і переходимо на вкладку «Додаткові відомості». Тут нам обов'язково необхідно заповнити один або декілька доступів, які має наш співробітник. Якщо нашому співробітнику потрібно працювати на станції, тобто на касі, нам необхідно обов'язково зазначити пін-код. Бажано, щоб це було чотири цифри. Перші три не мають повторюватись. Якщо дана посада передбачує високу відповідальність, наприклад, це може бути керуючий або старший адміністратор, бажано задати пін-код більше, ніж чотири цифри, щоб він був складний, і інші співробітники не змогли його підгледіти. Отже, задаємо пін-код, його за необхідності можна згенерувати. Якщо у вас в закладі користуються картками, то ви так само можете надати співробітнику номер карти. Тоді він буде авторизуватись не за пін-кодом, а за номером картки, тобто при прокатці, при прокатці даної карти. Якщо співробітнику потрібен доступ в Syrve Office, то нам необхідно вказати ім'я для входу в систему, це наш логін, обов'язково латинськими літерами, та вказати пароль. Обмежень щодо паролю немає, це може бути цифри, букви, будь-який. Якщо передбачено, що на станції можуть, наприклад, видавати гроші під звіт або закривати в кредит на співробітника, ми також маємо можливість заборонити проводити ці операції без підтвердження самого співробітника. Для цього встановлюємо галку «Не можна проводити операції за рахун-, за рахунком без прокатування картки контрагента». Якщо нам підтвердження співробітника не потрібно, її можна зняти. За необхідності можемо додати додаткові відомості, прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження та інше. Ці дані вже являються лише довідковими. Обов'язково до заповнення ім'я в системі, посада та доступ або на станцію в Syrve P O S, або в бек-офіс. Для цього встановлюємо ім'я входу в систему, пароль та повтор пароля. За необхідності ми також можемо вказати інформацію про медичні книжки та аналізи. В цьому випадку система нам буде нагадувати, якщо у нас співробітнику потрібно пройти медичний огляд.
Зберігаємо. У нас з'явився новий співробітник, і він вже має доступ на станцію. Перевіримо. У нас з'явився новий співробітник, він відкриває свою особисту зміну. Якщо потрібні додаткові права доступу, їх необхідно надати. І зміна відкрита. Наш співробітник може працювати. Якщо співробітник звільняється, нам необхідно в обов'язковому порядку забрати доступи. Для цього краще стерти значення пін-коду та ім'я входу в систему. Так само ми можемо з необхідності вказати дату звільнення і після цього видаляємо обліковий запис. Хочу зазначити, що він не видаляється остаточно, якщо необхідно, ми зможемо його відновити за допомогою галки «Показувати видалення», правою кнопкою мишки «Відновити».